Друзі, доброго дня. Я в селі Бубнівка, це Вінницька область. Не знаю, який район, десять кілометрів сім, сім і дев'ять від хати до Ладижина і двадцять два до Гайсина. Будиночок п'ятнадцять соток, приватизованих за дві тисячі доларів. Он хатка. Получається, власники живуть в цьому будинку і продають другий двір. Тут не знаю, хто тут жив. Е, на городі стоять такі трансформатори, чи як це називається. Е, то виходить, що взамін їм дали отуди донизу, ще там городик. Але каже жінка, що його вони не виробляють, він всі так там і заріс і стоїть. Ну, кому треба, він є. Взагалі п'ятнадцять соток, ну опять таки жінка говорить, що якщо хтось хоче купити і треба більше землі, то без проблем вона може поділитися свою, може там під посадку чи купити в неї. Вона каже, що мені не цього предостаточно. Город тут зорюють, але нічого не сіяли. Ну, каже, орають кожний рік. Ну, я йду, то земля пухка, видно, що воно не закам'яніле. Просто що зараз каже, не сіяли цей рік нічого. Бо не до цього людям. Вулицю ви бачили. Вулиця всипана, не асфальтована. Но село здорове, розвинуте. Це якби початок села, виходить. Про село далі розкажу. Оце ворота до цього будинку. Бо я зайшов від того. А тут є їхні ворота. І далі є ще калітка, але там не викошено, то я туди не залізу. І тут не пройду. Ось така вуличка. Так, будиночок глиняний, білований, якось там з досками. Якась технологія раніше була. І поштукатурений.
Е, води немає тут. Я не спитав, чи власниці там є. Ну, ну не знаю, як воно. Чи дасть, ну, коротше, на даний момент тут нічого немає з води. Є отака хата і отака літня кухня. І п'ятнадцять соток городу. Город ви бачите там, де, де скошено. Е, внизу там тече річечка Сіп. Тоненька. Сказала жінка, що тече. Я не перевіряв, бо самі понімаєте. Зате заведений інтернет в хату і газ. І сам будинок, наче є моменти трохи, звісно, по стелі там бачу. Але жінка каже, навіть не знає, бо чи то вітром, чи дощом, бо був дощ у нас ось вчора, ну, калюжі ще стоять тут. Стеля суха, але є місце, де обвалилася глина. І от вона каже, я не знаю, чи це від вітру, чи від дощу. Ну там сухо на даний час. Так, отака перша кімната. Доволі здорова. Під вагоночкою сьогодні, звісно, нічого не видно. Така кімнатка. Поли нормальні, чути, що не ходять, не скриплять, не прогинаються. Так, є отака кімнатка тут. Е, каже, син колись планував робити ванну кімнату. Але довелося захищати державу. Та й все. І по ванних кімнатах.
І друга кімната. Дві кімнати і дві таких просторих величеньких. Ось цей момент, де впала глина. Зараз покажу вам. Е, До речі, опалення. Е, Стояв конвектор, але він поламався. Е, Ремонту не підлягав, я так розумію. Його десь зняли там, чи на металолом здали, чи що. Проект на нього є, документація, але самого конвектора немає. Стелю ви бачите? Що там? Ну, я думаю, що воно таке прям страшне не клеїли б цю вагонку, але з часом воно ось от є дирочка якась. Ну вона суха, я ж кажу, на дворі зараз калюжі є. Ну, вікна всі дерев'яні в хаті. Мабуть, грубо було, чи прям якимось чи бетоном, чи чим чимось залито. Це не дерево. Рослинка виросла ось, власне, таке не трогаю, хай собі росте. Бачите, <laughs> сама собі в хаті. Ні сонця, ніхто її не поливає, нічого, а вона росте. Так, зараз покажу вам ще літня кухня, теж простора. Видно, власники будували, любили просторі помешкання, бо є таке малесеньке, закручене, а це хоч ще старе глиняне, але не давить на голову. Тут не викошено задній дворик. Вон же сусідський паркан. Тут літня кухня. Ну, хата більш-менш ціленька, там тріщинки є, але це ж глина. Що від цього нікуди не дінешся. І отака літня кухня.
Так, я там машину на дорозі залишив. Хтось сигналить, прийдеться прерватись. Зараз. Друзі, повертаюся до літньої кухні. Заведений туди газ. Опа. Ця построєчка цегляна. І друга кімната утеплена саманом. А ця, а, ця теж утеплена. Захекався, бігав за машиною. Отак, газ заведений сюди. Теж величеньке, немаленька літня кухонька. Так, і збоку ще пристроєчка є для чи сарай там, чи для худоби. О, я не бачу. А це від груби залишилось там. Не знаю, мабуть, воно закрите зверху. Ну, явно закрито, якщо не тече. Так, і тут пристроєчка. Теж простора така. Отак, є вихід на гору. Тут пол земляний, підлога. Погріба немає. Води немає. Так, друзі, закрию двері, бо чувствую, що сюди ніхто вертатись не буде вже. Так, тут щось є. Курничок якийсь, ну він під знос.
Так, ну що, друзі, пройдемося ще раз. Село Бубнівка. десять кілометрів від Ладижина, двадцять від Гайсина. Вінницька область. п'ятнадцять соток приватизованих. З документами повний порядок, каже. Ціна дві тисячі доларів. Заведений газ, опалення конвекторне. Тільки конвектора нема. Ну так. Ага, в селі садочка немає, хоча село здорове. Але є школа до одинадцятого класу, є церква, сільрада, медпункт, три магазини. Ну, все як положено, лише немає садочка. Транспорт також курсує, бо село на трасі виходить. Так що в основному всі, каже, їздять в Ладижин, і дітей. Молодь їде рано на роботу, дітей в школу, в садочок. Хто не сам не возить, автобус шкільний возить. Коротше, проблем таких немає з транспортом сильних. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Сьогодні така хатинка, коротеньке відео. Але й ціна нормальна наче. Ну, для кого як, я розумію, що. Але отак. Все, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки. І гарного вечора.